Вітаю вас, і ви дивитесь програму «Дипломатичні хроніки» на телеканалі «Рада». Сьогодні ми перебуваємо у стінах Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського, де матимемо можливість провести інтерв'ю з ректором цього музично-навчального вишу паном Максимом Олеговичем Тимошенко. Дуже дякую вам, Максим Олегович, за можливість бути тут та провести з вами це інтерв'ю.
Дякую за запрошення. Вітаю в стінах академії.
Максим Олегович Тимошенко – український науковець, культуролог і мистецтвознавець, громадський діяч, хоровий диригент, доктор філософії, професор, президент екологічної організації «Зелений хрест» в Україні. З дві тисячі сімнадцятого року член Ради директорів Міжнародного Зеленого Хреста, професор Академії керівних кадрів культури і мистецтв. Заслужений діяч мистецтва України з одинадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого по перше серпня того ж року виконуючий обов'язки ректора, а з тринадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого ректор Музичної академії України імені Чайковського, член-кореспондент Національної академії мистецтв України, член колегії Міністерства освіти і науки України, голова Ради ректорів мистецьких закладів. Пане ректор, вас сьогодні сміливо можна назвати людиною, яка відважно тримає саме культурний фронт України. Адже в перші дні, коли у Києві були масовані ракетні удари, ви організували спільно з Офісом президента концерт під відкритим небом. Тим самим надали надію всім киянам на те, що все ж таки перемога буде за нами. З огляду на це, чи відчуваєте ви свою історичну місію у цьому процесі?
Дякую, дійсно, багато країн показали цей сюжет. Ми говорили про те, що більше тридцяти країн транслювали саме концерт наживо, наживо. І Євроньюз, і Аль-Джазіра, і бі бі сі, і дуже багато було саме журналістів, тому що саме тоді весь час дійсно були сирени. За десять кілометрів вже були, в цей день був прорив, це було початок березня, це був прорив, значить, там ворожої колони до Оболоні біля гуртожитку нашої академії. І дуже була така небезпечна ситуація. Дійсно, наші студенти, наш професор, посол ЮНЕСКО диригент пан Герман Макаренко, який теж долучився як посол ЮНЕСКО, і це теж було спільно із ЮНЕСКО. І, до речі, цікаво, що на сайті ЮНЕСКО і на сайті ООН цей, цей концерт саме з українськими прапорами, там виступали наші студенти, які грали якраз гімн України, і весь світ це побачив. Тому це цікаво, тому що навіть коли я зараз був в Італії на відрядженні, то це теж пам'ятають і про це говорять в Європі. Це приємно, що це, ну, це було дуже важливо, тому що ми закликали і підтримали президента Free Sky, відкрите небо, щоб закрите небо, і намагалися це зробити, і це дуже-дуже важлива була така акція.
Максим Олегович, зовсім нещодавно відбулася знаменна подія для українського академічного мистецтва. А саме було організовано Український день упродовж сесії Асоціації світових консерваторій. Ви там приймали участь як представник від всіх музичних вишів України, а також як ректор Музичної академії України Петра Ілліча Чайковського. Про які важливі з історичної точки зору досягнення вже сьогодні можна говорити?
Дякую. Ми поновили членство в цій саме потужній організації світовій, дійсно, для мистецьких закладів в світі. І, що цікаво, ця асоціація є членом Євросоюзу. Мій батько в свій час говорив, ще при моєму батьку ректорстві, ми були в цій асоціації, а потім на протязі чотирнадцяти років не були, на жаль. І от ми, це було дуже символічно, що головний вуз мистецький нашої країни поновив своє в цьому році, саме зараз, своє членство. У нас є сторінка на цьому поважному сайті, там, і там є вся інформація. Ми дійсно приємно читати, що ми одна з найкращих дійсно в світі академій. А, до речі, асоціація там більше п'ятдесяти країн, більше трьохсот вузів, вузи з Китаю, Сполучених Штатів, Євросоюзу, Сінгапуру, тобто весь світ майже представлений. І якраз чому це важливо, тому що, і, до речі, цікаво, що мій батько ще говорив, що ми вже є члени Євросоюзу, ми зараз кандидати, а консерваторія наша, київська, вона вже є членом Євросоюзу, тому, тому що ми входимо в цю асоціацію, яка представляє. І це дуже важливо, тому що на час, під час от самих таких військових дій саме більшість цих вузів взяло наших студентів і викладачів, і вони мали можливість, вони були підтримані, вони мали стипендії від е, асоціації і від по програмі Erasmus плюс. І це дозволило їм фактично ну, працювати і мешкати за кордоном. Це теж була велика-велика допомога. Я кожному ректору, кожному президенту академії подякував за ту велику допомогу, яку вони роблять для України, для наших студентів. Я також закликав, я зачитав звернення і привітання від міністра культури і інформаційної політики України пана Олександра Ткаченка, яке буде дуже Плескали наші, да, стоячи було прийнято. Це дійсно вперше в історії був український день. Асоціація призупинила членство і білоруських, і російських вузів. Це важливо, тому що там були самі важливі, самі відомі російські і білоруські вузи. І це теж позиція була цієї асоціації. І також я закликав допомагати і Україні, і нашим З С У. І також це теж дасть можливість, вони збирають кошти, вони передають ці кошти, і це дуже-дуже важливо. Тому ця промова, цей візит був дуже символічний і дуже важливий для нашої держави. І також були представлені, виступали наші студенти, ми побачили рівень. Саме важливо, що рівень був дуже високий наших студентів, і це побачив весь світ. Тому що саме закривали асамблею наші студенти, і виступ наших студентів, і це дійсно був такий дуже вагомий внесок і рівень, ми бачимо рівень, який зараз рівень нашої академії і нашої країни.
Як ви щойно зазначили, Національна консерваторія України імені Чайковського повернула своє членство у Асоціації світових консерваторій. Ви доклали до цього також неабиякі зусилля. Яку саме цивілізаційну місію та функцію це матиме саме для наших українських митців, музикантів, які, по-перше, є випускниками вашої консерваторії, а також взагалі представниками великого, високого українського мистецтва, які наразі мешкають у Європі?
Надасть зараз же більше п'ятдесяти студентів по програмі Erasmus Plus отримують стипендії, причому дуже такі серйозні стипендії, і їх підтримує фактично асоціація і Євросоюз. Це програма спільна Erasmus Plus. Це дуже важливо, тому що кожен місяць вони отримують фінансову допомогу. І, і ви розумієте, що у нас рівень, мені, до мене звертаються як з Німеччини, з, з Італії, з інших країн, і говорять про те, що рівень наших студентів саме-саме високий. Вони мають можливість там продовжувати навчання і також отримувати кошти за рахунок цієї асоціації. Це дуже важливо. Є багато програм, які ми будемо спільно проводити. Нам вдалося, ми, ми підписали меморандуми співпраці. Я є ще головою Ради ректорів мистецьких закладів України також, і ми підписали з головою асоціації. І також, як ректор академії, саме нашої Національної музичної академії України імені Петра Чайковського, ми теж підписалися меморандум про співпрацю. Це дасть можливі перспективи, фінансування, гранти і багато-багато перспектив, які нам це дасть. І там представлені ще наші академії, і виступали академії, Академія Нежданова з Національна музична імені Нежданова з Одеси, університет мистецтв Котляревського з Харкова теж виступали, були присутні. І ми зараз Ми дружимо з Львівською консерваторією і зараз теж допомагаємо, щоб вони поновили членство. Це те, що ми зараз робимо, аби Львів був представлений в свій час і зараз теж поновити це. Для нашої держави дуже важливо, і я дякую теж міністерство сприяло моїм відрядженню, і також пан міністр, який звернувся, це було дуже важливо, символічно, і ми відчули велику підтримку нашої держави. Ми почули, це дійсно робиться вперше в історії, і ми це відчули. Це дуже важливо.
Як відомо, окрім вашої основної функції на чолі ректора Національної музичної академії, ви також приймаєте активну участь і допомогу українській армії та мирним жителям, які наразі перебувають на території, де відбуваються бойові дії. Ви самі не раз навідувалися до гарячих точок у якості учасника територіальної оборони Києва. З огляду на це, чи можна сьогодні говорити, що не лише перед всією українською нацією, але і перед представниками мистецтва сьогодні стоїть велика функція, саме підтримка української армії?
Ну, звісно, я вважаю, що ми зараз всі маємо працювати на перемогу. І ми дійсно були на передовій, от нещодавно ми були на Харківщині, саме на передовій, де в селах, де не працює жодний магазин, де дійсно це неможливо дивитись просто е- спокійно на це, тому що дійсно і вузи, і школи, які повністю розбомблені рашистами, і е, фактично ми привезли гуманітарну допомогу. І я дійсно дуже пишаюсь тим, що я є член територіальної оборони міста Києва, Т два підрозділу, і я вважаю, що ця місія і ту допомогу, яку ми здійснюємо, вона дуже важлива, тому що люди мають на прикладі і нашої академії, ми збираємо, ми наші меценати, які підтримують, і зараз за останню повістку це було півтори тисячі людей, ми допомогли, це і діти, це і їжа, і медикаменти, тому що, я ще раз підкреслюю, там не працює жоден магазин, нема лікарень, вони всі розбомблені, там нема шкіл, там нема садочків дитячих, тобто це просто, ну, це просто раз треба подивитись. І тому і ти відчуваєш, коли ти там буваєш, і коли ти бачиш це все, ти відчуваєш, наскільки ми маємо бути вдячні і нашому, нашому президенту, нашому, нашій армії за те, що ми маємо зараз в Києві більш-менш спокійно, і ми маємо можливість допомагати, їздити, їздимо і з концертами теж. Також ми були в госпіталі прикордонної служби України, це дуже важлива місія, ми зібрали кошти, які передали, і ми грали для наших героїв, і ми проводимо концерти допомоги З С У майже щомісяця. І у нас хлопці йдуть з Національної гвардії, з поліції, з Збройних сил зразу на передову. Їдуть прямо з концертів. Це важливо, це вже у нас стало традицією, і ми максимально працюємо. Колектив має це бачити, колектив має, і це дуже підтримує, і ми разом Будуємо, робимо все для нашої перемоги. А кожен з нас на своєму місці має робити, і якщо є така можливість, я маю це робити. А все ж таки я і фізично маю якісь можливості, і проходжу якісь тренування, аби бути в формі, тому що ми не знаємо, як може бути завтра, і ми маємо захистити своє місто, свою країну і разом робити і будувати перемогу.
Максим Олегович, як відомо, ви входите до територіальної оборони Києва і тим самим підтримуєте українських бійців та мирних жителів, які наразі мешкають на передовій. Як вам вдається поєднувати ці дві якості?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що мої завдання більш е, такі гуманітарні, і як волонтер моє завдання – та зібрати якомога більше можливості. Я дуже вдячний там членам наглядових рад, які саме пану Віктору Гордеєву, який передав ну, багато грошей саме на закупку необхідних як для наших військових, так і допомоги нашим мирним мешканцям, які саме на лінії фронту. Моя, моє завдання – це зібрати ці кошти, зібрати, максимально організувати ці процеси і концерти, і, і в складі наших бійців, тому що це місія дуже складна і вона небезпечна, скажімо так, тому що ми були в районах, де є прострілюються дороги, де є небезпечна ситуація, весь час ідуть, ми відчували там, ну, навіть такі були місця, де нас ми не могли проїхати, де вже були бої прямо, ну, біля, біля передової. Тому важливо, моя місія – це зібрати, організувати і доставити. Тому що е, я пообіцяв нашим меценатам те, що я особисто поїду. Е, ви знаєте, що дуже багато є шахраїв, які і кошти не поступають саме тим, чи це мирні жителі, чи це Збройні сили, і часто розкладається. Тому я на своєму прикладі вирішив показати, і я для наших меценатів, ми зробили такі фільми невеличкі, де вони бачать, куди воно спрямується, де є конкретна допомога. А коли ви бачите очі дітей, знаєте, коли ми були от на Харківщині, і вони читали вірші Тараса Григоровича Шевченка, співали українські пісні, це просто, ну, надихає, і навіть наші воїни, вони не отримували, були сльози на очах, і це треба раз побачити, це дійсно. За цього, за це є сенс працювати, за це є сенс боротись. А дійсно, коли ми буваємо на таких от гарячих точках, треба, має бути і тренування, і ми маємо бути і в броніках, і з повним комплектом, і тому ж зброї. Ну, це такі речі, які просто треба Бути дуже обережними, аби і з військовими, аби довести цю гуманітарну місію. І бувають і лікарні, от їздимо, і в Харківщині були лікарні, теж допомогу. Це дуже важливо, тому що це треба доставити. І доставити безпечно, аби люди, люди чекають на цю допомогу. Ще раз підкреслюю, не працює там жодне, є місця, де не працює жодна установа, не працює, нема аптек, магазинів, лікарень. І наше завдання дуже важливе.
Як відомо, ваш видатний батько Олег Тимошенко був ректором Національної консерваторії упродовж двадцяти двох років. Які важливі традиції сьогодні ви у якості його послідовника та сина продовжуєте у стінах цього видатного музичного закладу?
Ну, дякую за пам'ять, дякую за запитання, дійсно, по батьку, тому що я повністю, це для мене основний мій вчитель мого життя, мій батько, і саме він, я саме тут був з малечі, прямо в цьому кабінеті. Це цікава історія взагалі цього кабінету, тому що ми говорили про те, що саме тут був, до речі, цікаво, що саме в цьому кабінеті мешкав цей час саме відомий всіх часів і народів співак Федор Шаляпін, саме тут. І тому що тут бували Булгаков, тут бували, це був Континенталь Готель, тут бували всі там відомі на, на той час люди. І саме тут, в цьому кабінеті він працював, для мене це велика честь. І, і важливо те, що, ви знаєте, мій батько дуже любив людей. Саме головне, що він навчав мене любити людей, любити нашу консерваторську родину, бути дуже уважним, тому що мій батько, я прийняв його традиції, це я цілую від прибиральниці до академіка руки жінкам, це важливо. І викладачам нашим, і виховання його, виховання його школа. Я її продовжую. В нього була команда, деякі члени команди до сьогодні зі мною працюють, навіть радники його працюють зі мною. Ми продовжуємо ті традиції, які були закладені ним багато років тому. Тому що, от якраз бачите, от асоціація, мій батько був членом цієї асоціації в час ректорства. Ми це поновили. Він мав мрію про те, щоб зробити реконструкцію основної будівлі, яку от ви бачите зараз, де ми сидимо. І мені вдалося, да, він намагався, але мені вдалося, я його мрію втілив в життя вже нашої команди, розумієте? Тобто ми продовжуємо ті традиції, те, що було закладено ще моїм батьком, ми продовжуємо зараз. І ви бачите результати, тому що ми зробили, нам вдалося зробити і майже повністю гуртожиток, нам вдалося зробити центральну будівлю, і теж дуже вдячний програмі, це реконструкції президентської, да, велике будівництво, яку ми виграли теж і отримали дійсно фінансування, що дозволило, що ви бачите, на тридцятиріччя незалежності нашої держави, ця держава бачила вже оновлену академію, вже з фасадною частиною і таке інше.
І я вітаю вас, тому що це є Дійсно історична справедливість.
Дах повністю змінено, і це дуже-дуже важливо. Це теж, це дало теж можливість у нас найбільша кількість китайських студентів в академії, і також у нас є китайські партнери, які теж нам допомагали, і це теж дало можливість, ця, це от спільна робота, теж дала можливість фінансування і такі меценатські великі справи, великі вливання, які дозволили на сьогоднішній день. Я хочу нагадати, що коли я прийшов у вісімнадцятому році саме сюди, то в великій залі стояли тазики, і більше ста дірок було в даху. І, до речі, взимку було плюс сім. І наші викладачі, вони ходили, ходили тут в пальто, і раз, раз зимою бачу, в пальто йде. Я кажу, це плюс двадцять п'ять вже. Вона каже, та забуло, так от було, як... <laughs> Ну, звикли, як було, розумієте? А зараз вже ми маємо комфортні умови, ми маємо нові державою вже закуплені інструменти, також спонсорами, ми маємо оновлені аудиторії, які робились меценатами. Тобто вже зроблено дуже-дуже багато моєю командою. От чотири роки, як мить, як то кажуть, пролетіли, але ми крокуємо впевнено вперед і робимо таку справу спільну. І я бачу результати, я бачу, я дивлюсь людям в очі відкрито. От навіть це звіт тільки за прошлий рік. Ну, просто цікаво, просто можу показати. Що просто, якщо можна, от звіт за прошлий рік, то, що робила команда, це десь, скажімо, тільки на п'ятсот сторінок те, що було зроблено. Тому важлива ця робота. А закладена це дійсно було моїм батьком, і я продовжую. І саме кожен день, коли я йду на роботу, я бачу єдину меморіальну дошку, яка є на нашій консерваторії. Це на честь мого батька. І для мене це велика честь. Я дивлюсь йому в очі. І я роблю все, аби продовжити, да, його справу життя.
Ви як ректор Національної академії України берете активну участь у створенні музичного вишу на півночі Китаю. З огляду на це, наскільки це може в майбутньому повпливати на наші двосторонні взаємовідносини, зокрема у культурному питанні?
Да, це дійсно важливий проект, який вже існує, вже отримана ліцензія. Ми отримали в двадцятому році ліцензію від Міністерства освіти і науки Китаю. І ми вже там навчається в цій академії. Це має назву вона Хеншуйська академія музики і мистецтва імені Петра Ілліча Чайковського. Там вже навчається. Ми отримали ліцензію на п'ять тисяч студентів. Зараз двісті студентів вже навчаються. Онлайн йде навчання з Києва, наші викладачі проводять. І це дуже важливо, тому що в перші ж дні війни у нас є асоціація випускників Київської консерваторії в Китаї. Була надана допомога як студентам, так і взагалі Україні від Китаю по нашій лінії, по нашим, і наші ж партнери, вони допомагають весь час, вони турбуються і допомагають І також нашим студентам, нашим викладачам, і це важливо. Тому це дуже важливий проект, до речі, який я презентував президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, і він дуже, досить високо оцінив, дуже високо оцінив цей проект. І головна, до речі, будівля, вже прийнято рішення, буде знаходитись в Пекіні. В, саме тому що рівень академії, вони розуміють, що дійсно рівень академії дуже високий, і от навіть хочуть, щоб центральний корпус знаходився саме в Пекіні. Це теж дуже важливо, і е, я теж його запросив президента України на відкриття. Маємо надію, що ми з перемогою відкриємо е, цей навчальний заклад спільно китайсько-український е, в, в Китаї, в Пекіні, і це буде подія дійсно дуже-дуже важлива.
Найбагатша людина Китаю Джек Ма, як відомо, є почесним професором Національної академії України. І це, до речі, доволі цікаво, адже Джек Ма і сам походить з родини музикантів. Як сьогодні відбувається співпраця з цією особистістю? І чи можна з огляду на останні події говорити про те, що мистецтво не має кордонів і воно не має відображати певних політичних подій?
Ну, ви знаєте, ну, ми спілкуємося, у нас партнер Джека Ма, він наш партнер по будівництву, і, звісно, вони вкладають кошти. І кошти, ще раз кажу, вони допомагають Україні, вони на стороні з цим, я, ну, я мав можливість спілкування, вони повністю нас підтримують. Є інше питання, там, держави позиція, я думаю, що з часом там теж буде все нормально. Я знаю, що була одна гуманітарна місія була з Китаю від рівня держави, а також ми відчуваємо цю допомогу, і мистецтво, вони вважають наше мистецтво і музичний вуз один із найкращих в світі, і нашу методику викладання найкращу в світі. Ми маємо зараз, цікаво, що у нас був набір, і в цьому році він більший за всю історію, він збільшився, якщо порівняти в прошло, з прошлим роком, а саме і теж завдяки китайським громадянам, які навчаються в академії, вони платять податки в Україні, вони допомагають наші і, і також роблять внески благодійні, і вони повністю, як то кажуть, саме цікаво, що вони приїхали, і зараз є багато китайців, які зараз в Україні. А у нас, а ми входимо в п'ятірку вузів, у яких більше всього навчається китайців, тому це важливо. Тобто наша освіта і наш там диплом дуже-дуже е, цінується. Тому ми відчуваємо ту турботу, ту допомогу, і на рівні от наших партнерів відчувається дійсна допомога, відчувається підтримка України. І маємо надію, що теж держава теж буде робити такі ж кроки, і з часом буде така підтримка на більше.
Як ми хотіли би, тому що Китай дуже важливий. Він головний торговий партнер України, тому нам важливо мати ці зв'язки. А ми, в свою чергу, ну, тим паче я ще є почесний професор Ханьчжуського університету в Китаї і почесний президент цієї академії. І я дійсно, ми дуже турбуємо, щоб була якість освіти. Саме важливо, що цей вуз, він дає китайський, український, спільно китайський-український вуз, він дає рівень бакалавра. А магістри найкраще їдуть в Київ і навчаються в Україні, саме платять податки в Україні. І це важливо, тому що ми державний вуз, і це держава отримає ці кошти, це дуже важливо. Тим паче, і китайці допомагають і нашим українським студентам, тому що за рахунок цього теж виплачуються і заробітні плати, і це дуже важливі речі, які підтримка від Китаю, вона важлива, ми її відчуваємо і крокуємо вперед.
Не дивлячись на ті руйнування, які нам принесла війна та повномасштабне вторгнення Російської Федерації, все одно в Україні продовжується масштабний проект президента Володимира Зеленського під назвою «Велике будівництво».
Так.
Яку участь у цьому проєкті бере саме Національна музична академія України імені Петра Чайковського?
Так, я був дуже вдячний президенту України за таку ініціативу, тому що ми було двісті учасників, ми виграли конкурс і перемогли в конкурс на реконструкцію саме будівлі центральної, і ми втілили, ми встигли в прошлому році втілити і більше половини вже коштів використати і зробити все. Ви бачите результати, всі люди можуть побачити. Це центр нашої країни. Якраз ми встигли до тридцятиріччя нашої незалежності, нашої держави в прошлому році. Так? І е, ми вдячні Міністерству культури і інформаційної політики, саме пану Олександру Ткаченку, нам вдалося командами міністерства, командами академії, командами теж будівельників зробити неможливо, а саме встигнути, тому що були дуже стислі терміни, і ми встигли саме на тридцятиріччя зробити фасадну частину на парад до тридцятиріччя нашої держави, тому що були іноземні представники, були, ну, пам'ятаєте, були делегації, багато таке інше. І також ми, єдине ж зараз ця програма, вона призупинена в зв'язку з військовим станом, але наші партнери продовжують ремонтні роботи. Ми бачимо зараз, і гуртожиток ремонтується, і навіть тут ідуть роботи. По можливості, навіть така є довіра між нами, що ми розуміємо, що закінчиться війна і буде продовжено це фінансування, ця програма, і ми дійсно встигнемо. Зараз ми навіть робимо, коли була консерваторія повністю зачинена, були проведені деякі, ми зробили оновлену залу спортивну для наших студентів дорогих, і багато чого зробили саме от, і деякі аудиторії саме от під час таких військових дій.
На жаль, минулою весною почила у Бозі ваша чудова мама, яка, як відомо, була видатною жінкою.
Так.
По-перше, вона була дружиною вашого не менш видатного батька, про якого ми сьогодні згадували, і ваша мама.
Так. Так.
І, як відомо, ви граєте на багатьох музичних інструментах.
Ми.
Тобто тут виникає питання, який вплив ваша мама мала на формування вашої творчої особистості?
Дякую за згадку про мою маму. Дійсно, мама великий мала вплив, тому що вона була заслуженим працівником культури України. Вона створила в свій час, була керівником Київського фонду культури. І вона е, такі перші кроки підтримувала мої музиці, як і батька. Да. До речі, батько мене відвів і в музичну школу, і на великий теніс. Тобто і спорт, і мама це підтримувала. І все життя мама, як ти кажуть, була заслужена ректор, ректор С С С Р, да, тому що вона двох С Р С Р, да, вона двох фактично ректорів виховала, так, і мого батька, і мене, і дуже переживала до останнього за мою роботу, але вона дуже любила колектив, вона дуже сприяла і моєму, і підтримувала мене як і музиканта, тому що я диригент, і закінчив школу Лисенка, і теж дуже мені допомагала. Зараз не вистачає, дійсно, батьків вже немає, і відчуваю це, дійсно відчуваю, тому що не вистачає. Вона була мудра, красива і сама гарно співала, і теж надихала, як то кажуть. Дуже багато, да. Тому що жінки — це важливо. У нас і академія жіночого роду, і жінки у нас саме красиві жінки, саме красиві у нас і студенти, і студентки, і у нас красиві взагалі люди. Тому от, да, це теж важливо.